Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Той, хто дивиться цей канал, мої підписники, вони вже знають про те, що в мене пропав брат на війні, пропав безвісти. Ви знаєте, скажу так, до цього моменту ось війна, вона мені бачилась трошечки якось по-іншому. Я думаю, що і для багатьох українців вони розуміють, про що я. Але після того, коли я почала трошечки глибше, знаєте, все це дізнаватись, пізнавати і розуміти, зараз мені від цього стає, ну, страшно і гидко. Скажу так, мені багато зараз є чого сказати, але я не буду, бо не всі покидьки, є прекрасні військові, які виконують, які роблять навіть більше взагалі, ніж вони можуть зробити. До цього питання я повернусь ще, це сто відсотків. Дай Бог, щоб мій брат залишився живий. Я не хочу дискредитувати армію і так далі. Але що я можу сказати зараз точно? Не секрет, що значна частина втрат, і так було завжди і скрізь, це наслідок некомпетентності свого ж командування. Безглуздих, я б навіть сказала б, злочинних наказів, незнання обстановки, поганої підготовки, нехтування елементарними правилами виживання. Знаєте, це в кіно солдати героїчно гинуть там, виключно від там, стріл, стрілкотні, там, вибухів гранат і так далі, так далі. Насправді дуже багато воїнів а, зараз гине, просто навіть не доїхавши до а, горезвісного передка. Більш того, через незнання ситуації а, командири просто відправляють солдат гинути, не розуміючи взагалі, що там відбувається навіть за кілометр. Гинуть через безглузді накази безглуздих командирів. А згадаємо ще про недостатню медичну підготовку, про нестачу фельдшерів, машин для евакуації поранених і втрати одразу полізуть угору. Тому найперший, найнадійніший і найпростіший спосіб взагалі зниження полягає в усуненні від командування ідіотів, які не воюють разом із хлопцями, а тільки просто віддають накази безглузді, дурні, необдумані накази. Нам розказують про дезертирство. А як же дурні командири, які гублять хлопців? Як бути з ними?
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.